Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, будемо дивитися, яку енергію ми будемо сьогодні відчувати. Ну що ж, карта дня нам на сьогодні. Двійка пентаклів. Що в нас на дні колоди? Десятка кубків. Угу. Вчора була карта сім'ї, і сьогодні вона вже на дні колоди. А енергетика дня двійка. Двійка завжди це роздвоєність, подвоєність, важко зробити вибір, це коли нам потрібно дотримуватися балансу між, так як це пентаклі, між витратами, між е, тим, що я маю, тим, що я можу чи хочу, збалансовувати свої бажання. Можливо, ще не надійшли кошти, а ви вже спланували, на що їх витратити. І потрібно дуже бути уважним до своїх ресурсів, адаптовуватись, адаптовуватись під ситуацію, пристосовуватися, проявляти винахідливість, гнучкість, тому що бракує ресурсів, бракує сили, бракує грошей, бракує ресурсів. Вже підставляйте кожен під свою ситуацію. Бачите, навіть може бути в когось така ситуація, що настільки бракує ресурсів, що потрібно от навіть в такі, е, якась така ситуація, де дуже потрібно буде проявити свою винахідливість і гнучкість. Бачите, тут на скейті і не випустити з рук монетки, тобто дотримуватися такого балансу буде нелегко. На дні колоди десятка кубків – це сім'я, це радість, можливо, саме допомога потрібна членів, членам вашої сім'ї, рідним. Можливо, купити подарунок, тобто або ресурси потрібні, допомогти, ну, ви щось разом робите, фізично, так, допомогти, а ви не маєте сили, не маєте часу, не маєте можливості. Можливо, ви хочете зробити приємне щось, купити подарунок або допомогти грошима, знову ж таки, рідним, або діти, діткам щось купити, діти чи онуки. Ну, тобто, подарувати позитивні емоції рідним, а вас, ну, ви не розрахували свої можливості. Ви сподівалися, що гроші будуть, гроші надійдуть, вам їх заплатять, а їх немає. І треба якось викручуватися от з тої ситуації. Тобто от, от така сьогодні енергія, що потрібно тримати рівновагу і баланс, як би не було важко. Потрібно підлаштовуватися, викручуватися, бути дипломатом. Що нам буде допомагати сьогодні отак вистояти в такій нелегкій позиції? Що нам допоможе? <laughs> Сімка кубків. Можливо, буде варіант. І якийсь ми оберемо один з варіантів, який буде найтакий легший, тому що ж потрібно пристосовуватися, потрібна винахідливість. От і оце і є така мрія, коли ви один з варіантів знайдете або підлаштуєте під свою ситуацію. Ну, це така, можливо, ілюзія, можливо, мета, фантазія ваша допоможе вам. От фантазія швидше за все, так. Тому що у вас є ідеї, у вас є мрії, є натхнення, позитивні емоції, оце все поможе вам. Тому що стосується це рідних, на дні колоди в нас була карта сімейна, настільки вам хочеться подарувати приємні емоції чи допомогти людині, тому що ви, ви обіцяли, що ось ваша така тут винахідливість, бажання допоможе. Ви підлаштуєтеся, зможете знайти вихід з цієї ситуації. Ну що ж, а що ж буде заважати? Що буде заважати? М-м, розбите серце, що вам боляче, що не так, як ви собі спланували, що насправді ви хотіли, ви щиро пропонували допомогу, або вас це тішило, що ви зробите подарунок, що ви щось купите, чи ви поможете фінансово. Тобто от ви так це вже бачили, розум... аж уявляли собі, мріяли про це. А ситуація склалась не так, потрібно викручуватися, підлаштовуватися, вигадувати щось, що це вам розбиває серце, що все ж пішло не за планом. А можливо, гострі язики чиїсь, тобто, що рідні побачать, що Ви не спроможні виконати свою обіцянку, і, можливо, вам про це скажуть. То бачите, тут меч встромлений в серце. Меч – це може бути інформація, меч – це може бути чийсь гострий язик. А можливо, у вас від цієї ситуації цілої, що пішло щось не за планом, буде боліти серце. Ну, таке розчарування буде заважати. Заховаємо, тому що ми бачимо, що тут які наміри були, що тут справді від такої ситуації, яка від вас не залежить. Ви хотіли як краще, але немає можливості. І від такої ситуації дійсно може розболітися серце, тому що є наміри, нема можливостей. Є бажання, знову ж таки, мало, нема ресурсів. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам, щоб ваші бажання втілювалися, щоб ваші можливості, щоб ви мали можливість втілювати, допомагати, особливо своїм рідним. Щоб ваші бажання збігалися з вашими можливостями. Щоб ви, яка б не була ситуація, ось тут, так, щоб ви знайшли можливість, щоб ви м, проявили винахідливість, адаптувались під ситуацію і знайшли вихід. Люблю вас, обіймаю. Гарного вам дня, позитивного вам дня. Тому що, дивіться, допоможе позитив, мрії, радість, ну, кубки, емоції допоможуть. Не падайте духом і все буде гаразд. Люблю вас, обіймаю, ви в мене найкращі. Ви заслуговуєте на радість, на щастя, на успіх, на втілення, здійснення. Ну що ж, мої любі, гарного дня, позитивного дня, натхнення вам, бажання, радості. А я чекаю від вас на зворотній зв'язок. Вдячна, що ви в мене є. Мені дуже-дуже приємно, що ви мені пишете, що ви мені розповідаєте. Мені приємно ваша підтримка, ваші побажання. Вдячна вам безмежно, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. І почуємо ще. До зустрічі, па-па!